Які освітні програми доступні при вступі в Горлівському інституті іноземних мов в 2024 році?
В 2024 році при вступі в Горлівський інститут іноземних мов абітурієнти можуть обрати одну або декілька освітніх програм денної або заочної форми навчання. Так, на першому бакалаврському рівні вищої освіти ми пропонуємо такі освітні програми: середня освіта історія, психологія, середня освіта англійська мова та зарубіжна література, психологія, середня освіта українська мова і література, психологія, практична психологія, середня освіта англійська мова та зарубіжна література, інформаційно-комунікаційні технології, філологія, переклад, англійська та німецька або французька мови, філологія, англійська і друга західноєвропейська мова, мова і література англійська і друга західноєвропейська мова, мова і література німецька, англійська, філологія, чеська мова і література, англійська мова і література.
Повну вищу освіту можна
Можна здобути на другому магістерському рівні вищої освіти за такими освітніми програмами: середня освіта історія, психологія, середня освіта англійська мова та зарубіжна література, психологія, середня освіта українська мова і література, психологія, практична психологія, переклад і міжкультурна комунікація, англійська та німецька або французька мови, германські студії, лінгвістика, літературознавство, перекладознавство, лінгводидактичні стратегії навчання англійської мови другої мови.